Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні приготую дуже смачну рибку. Я її буду смажити. Я купила ось такий, ось такі шматочки риби. Це обрізь. Розрізала я на такі невеличкі шматочки. Зараз я цей шматочок теж доріжу. Рибку я нарізала. У мене буде подвійна паніровка, борошно, яйце борошно, борошно один до одного, кукурудзяне з пшеничним. І е, олійка кукурудзяна. Рибку я не солю, а сіль додам у яйця і борошно. Бо риба дуже-дуже тоненька, я боюсь її пересолити. На сковорідочку наливаю олійку. Олійка розігрілась. Беру шматочок рибки, борошно, яйце і борошно. І відправляю на олійку. Ця риба готується дуже швидко, вона тоненька. На гарнір я готую рис, звичайний білий рис. Рибка готова, викладаю на паперовий рушничок, щоб вийшла зайва олійка. Якщо комусь попадеться така обрізь, купляйте, не сумнівайтесь. Ціна нормальна, готується дуже швидко і можна приготувати дуже багато різних рибних страв. Ось так от виглядає. Рибку я приготувала, ось така велика гора вийшла, така велика кількість. Вони тоненькі, наче рибні чипси. Один шматок риби обрізі я ділила на дванадцять ось таких ось невеличких шматочків. Зараз я сформую тарілочку, рис вже приготувався, і будемо дегустувати. Смачного!
Дякую.
Рибка, лосось, обрізь. Така сама обрізь, як ото ми готували рулетики. Тільки зараз спосіб приготування інший.
От. Тоді була дуже смачна, зараз попробуємо. Ммм. Клас.
Як чіпси з риби.
Да. Ніколи не пробував, дякую.
Смачного!
Подобається мені.
Смачного!
<laughs>